Окрім цього, до сто десятої річниці створення легіону У С С архів оцифрував підшивку рідкісного стрілецького журналу під назвою «Шляхи», що виходив з тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого по тисяча дев'ятсот вісімнадцятий роки. Журнал зберігає інформацію про найважливіші стрілецькі битви в ході Першої світової війни, містить велику кількість маловідомих світлин, малюнків, стрілецьких пісень, віршів та новел. У квітні цього року архів анонсував і розпочав роботу над оцифруванням архівних документів часів комуністичного тоталітарного режиму тисяча дев'ятсот сорок п'ятого — тисяча дев'ятсот п'ятдесят перших років, які раніше мали гриф «цілком таємно», а саме про злочинні дії щодо мешканців Івано-Франківської області, так званих куркулів, та виселення їх до Сибіру. На веб-сайті архіву вже завантажено тринадцять архівних документів, які містять інформацію про більше тисячі прикарпатських сімей, які постраждали від цих, від цієї діяльності та були виселені до Сибіру чи за інші межі нашої області. Доступ до вказаних документів вільний і знаходиться на нашому веб-сайті. У липні Державний архів Івано-Франківської області завдяки підтримці благодійника, а це ПРАТ «Івано-Франківськ-Цемент», розпочав реалізацію нового проекту оцифрування документів. За благодійні кошти було придбано плівковий сканер, яким було переведено з плівкових негативів понад десять тисяч світлин. Е, За благодій... Ці плівкові негативи у кінці тисяча дев'ятсот вісімдесятих років були передані нам на зберігання від місцевих районних газет, і довгий час їх зміст був невідомий. Перші проведені роботи по оцифруванню мікроплівок відкрили нові історичні відомості про розбудову наших міст та районів, діяльність заводів та фабрик, розвиток спорту та культури різних куточків Прикарпаття. Оцифровані світлини також будуть розміщені на веб-сайті архіву для вільного користування.